Сопілка як музичний інструмент має багату історію в українській культурі, зокрема на Прикарпатті, як у давні часи, так і тепер досі залишається популярною серед музикантів різного віку. Підтвердження цього обласні секційні заняття, що відбулися в музичній школі імені Василя Барвінського. Для викладачів духових та ударних інструментів відкритий урок провів досвідчений майстер гри на сопілці Федір Микитюк. Загалом сопілка присутня не лише у народній музиці, але й в сучасних композиціях. Відтак її мелодія додає неповторного звучання такому музичному творові.
Ми розуміємо важливість проведення таких заходів, оскільки люди мають можливість обмінятися досвідом, поспілкуватися, подивитися на результати своїх колег. А наші учні мають величезну практику гри на відкритому концерті, де їх слухають викладачі-професіонали.
Навчання гри на сопілці доступне для дітей та дорослих. Викладачі рекомендують починати з простих мелодій та ритмів. Потім, з плином часу, можна переходити до більш складних композицій та опановувати нові техніки гри. Юні сопілкарі, вихованці викладача Федора Микитюка, професійно освоїли гру на цьому інструменті і звучанням сопілки порадували глядацьку аудиторію.
Запам'яталося мені і всім присутнім у залі маленька Катруся, переселенка з Бердянська, яка перше в своєму житті зіграла колядку, яку ми навчили її. І замість вінчування вона запросила всіх присутніх в залі до себе в гості, в Бердянськ, на море. Ця щирість передалася всім присутнім, і дехто з чоловіків, таких вже дорослих, п'ятдесят і більше, крадькома витирав сльози, бо всім хочеться якнайскоріше завершити цю війну. Хочеться миру, хочеться спокою, хочеться навчати дітей.
Техніка гри на сопілці передбачає різноманітні аспекти. Це правильна постава, дихання та артикуляція. Навички гри на цьому музичному інструменті, як правило, удосконалює регулярна практика під керівництвом досвідчених викладачів. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.